Вітаю вас, друзі! Сьогодні останній день липня, а точніше 31 липня. Завтра вже початок останнього місяця літа, 1 серпня. А сьогодні іще липень добігає кінця. І сьогодні у мене ще одна невеличка розпаковочка, посилочка від магазину Грін Едем. Це один із моїх улюблених магазинів. Там приходять дуже гарні рослиночки звідти. Трошки ще трояндочки свої познімаю. Друге цвітіння, друга хвиля цвітіння. Ось ця біленька трояндочка Ірина. Дуже запашна. І поряд з нею така ніжно-рожева, кремово-рожева трояндочка стиль 800. Отак вони тут в поєднанні квітують. Ну і пишно квітує троянда без назви. Ну, вірніше, якась в неї назва є, але я її не знаю, невідома мені назва, бо я її давно-давно виростила із череночка. Такий був букетик, як колись у нас букетики стояли, потім ми брали ці череночки і саджали. І деякі приймалися. І ось тепер троянди. І що я хочу сказати? Чула я про таке, що кореневласні троянди не живуть довго. Ну, я не вірю цьому, тому що в мене багато троянд кореневласних із череночка. І ось вам приклад, ось цій трояндочці, напевно, років 30, якщо не більше. Великий, мощний такий кущ.
І квітує, і росте. Я її після квітування зрізаю от там понижче, аж низенько. Вона пускає знов пагони і росте. І таких у мене є немало. Так, ну це про трояндочки. А це кущик Мона Ліза. Це теж друге квітування. Ще є бутончики. Така Мона Ліза. Так, ну повернемося до посилочки. Я замовила на цей раз всього лиш дві хосточки, але більш таких дорожчих по ціні, і дві айстри багаторічних. Так що сьогодні в мене рослиночок небагато. Ось так це накладна. І ось там рослиночки. Жовтенька хосточка, блакитна і дві айстрички. Так, ну, як завжди, зараз я їх дістану і подивимось на них. Ось мої красунчики-рослиночки, які сьогодні до мене прийшли. Дві айстри багаторічних і дві хосточки. Хости в жовто-блакитних тонах. Жовта і блакитна, яка ще поки що не зовсім блакитна, але буде блакитною. Має бути блакитною. Так, ну і ось така айстра, яка має назву Dark Beauty. Вона розквітає такими темно-бордовими квіточками, ромашечками. Розквітає вересень-жовтень. Це така пізня і рання айстрочка, теж такий кущик маленький, але гарненький. І ця має назву Happy End.
Ця такими світло-рожевими квіточками буде квітувати. І має вона квітувати в травні, на початку червня місяці. Це рання, а ця пізня має бути. Так, і переходимо до моїх головних героїнь сьогоднішньої посилочки. Це хосточки. Блакитна хосточка має бути з такими хвилястими-хвилястими краями. І ця хосточка має назву Skywriter. Небесний письменник, чи як, здається, так в перекладі звучить. Skywriter. Ось така має бути гарна красунечка. І жовтенька хосточка. У всіх <laughs> хостоманів вона вже давно, звичайно, є. А в мене ось сьогодні я розжилась на неї. Хоста Ліпстік Блонді. Тут мають ніжки бути такі червоненькі. Ну, поки що вони слабо червоні, але з віком, я думаю, наберуть свого кольору. І будуть виглядати так, як і цього потребує сорт даний. Ось така красунечка жовтенька. Буде висвітлювати мені темний участок мого саду. Ну, ось така в мене сьогодні невеличка розпаковочка всього із 4 рослинок. Це із моєї попередньої посилочки гейхерка Ріо. Трошки вона прив'яла, ну, хоча й полита і все. З магазину гейхера.com.ua. Попередня моя розпаковочка, яку я теж знімала на відео. От, але на вечір вона піднімає свої листочки і все гаразд. А зараз була жара, спека в день, і вона трошки опустила свої листочки.
Гортензійка. Вже стають квіточки розовуваті, рожевіють трошки. Цей рік все, все, все спішить, все дуже швидко. Так, ну, ось така моя сьогоднішня розповідь, сьогоднішня розпаковочка. Дуже дякую, хто залишається зі мною на моєму каналі. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки, за підписки. Дуже-дуже щиро вам за це дякую. Усім добра, миру, здоров'я. До нових зустрічей!